За участі представників громадської організації "Захист держави" у Хмельницькому відбувся волонтерський сніданок. Захід об'єднав волонтерів, активістів громадських та благодійних організацій, бізнес та владу.
Ми проводимо такі волонтерські сніданки з 22-го року. Це вже буде третій волонтерський сніданок. Це так можна назвати такий майданчик для перемовин волонтерів, активного бізнесу, влади, представників різних гілок.
Присутні щиро ділились досвідом та презентували свої добрі справи.
Є дуже багато ініціатив, волонтерів, які займаються справою фронту, і так само багато людей, які займаються гуманітарними справами, дітьми, але ми не можемо забувати, що маємо думати не тільки про те, як боротися, але й про те, як відбудовувати країну.
Про унікальність українського досвіду розвитку громадянського суспільства говорила й очільниця осередку громадської організації "Захист держави" Оксана Каденко.
Україна дала світу унікальний досвід об'єднання і інституціалізації громадянського суспільства. Ви всі пам'ятаєте, що в перші місяці війни зробили українці. Як згуртувалися, як об'єдналися, але згодом стало зрозуміло, що волонтерства як індивідуального руху вже недостатньо. І тому Україна сьогодні багата на громадські організації, фундації, благодійні фонди, які об'єднали людей, які виконують спільні місії. Ми дійшли до такого рівня розвитку, до такого рівня усвідомлення розвитку громадянського суспільства в Україні, коли ми розуміємо, що підтримувати треба вже не тільки тих, хто безпосередньо потребує допомоги, не тільки адресатів волонтерської гуманітарної допомоги, а підтримувати треба ті організації, ті колективні суб'єкти, які таку допомогу надають.
Всі учасники дискусії підтримали думку про те, що об'єднання волонтерів, підтримка мілітарних та гуманітарних громадських і благодійних організацій є важливим завданням не тільки для суспільства, а й для держави.
Пані Оксана, пані Катерина правильні речі кажуть, і це все впирається в якісну комунікацію, яка нам потрібна на рівні держави. Де ми будемо обмінюватися нашими ідеями, де ми будемо обмінюватися пропозиціями, хто що може зробити.
Під час заходу кожна організація мала можливість представити себе, поділитися ініціативами, запропонувати допомогу чи запросити до співпраці. Своїм досвідом поділились представники громадської організації "Захист держави". Зокрема, розповіли про відкриття офісів по всій Україні та налагодження співпраці із понад 2 сотнями партнерів. А ще наголосили про важливість демонстрації суспільству своїх добрих справ, адже гарний приклад надихає інших його повторити. Усі розповіді активістів про численні добрі справи громадської організації "Захист держави" стали справжньою мотивацією і запрошенням до співпраці.
Громадська організація "Захист держави" надає підтримку не тільки військовослужбовцям, Демобілізованим особам, членам їх сімей, внутрішньо переміщеним українцям. Ми сьогодні готові надати організаційну, юридичну, психологічну, інформаційну підтримку іншим громадським організаціям, які також виборюють майбутнє України. Ми охоче чекаємо партнерів громадських організацій, волонтерів, просто громадян, які бажають долучитися і робити добрі справи разом.
Такі заходи показують, коли ми об'єднані, ми сильні. Про це варто знати і ніколи не забувати.